Про оголошення підозри у державній зраді чинному народному обранцю, про нові деталі у справі львівського бізнесмена щодо мільярдної оборудки з Міноборони та про незадекларовані статки високопосадовиці Львівської обласної МСЕК. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Чи не вперше в історії правоохоронних органів вдалося задокументувати весь ланцюг організації та проведення кримінальних розбірок, яким сприяв керівник правоохоронної установи. Працівники Д Б Р провели унікальну спецоперацію щодо виявлення та документування протиправних дій начальника колонії, який не лише дозволив організувати в колонії сходку, але й сам провів злодіїв на територію установи. Він допоміг кримінальним авторитетам вирішити питання перерозподілу сфер їхнього впливу у місці, де їхній вплив жорстко обмежений законами України. Посадовець провів до виправної установи кримінальних авторитетів на прохання раніше судимого мешканця Умані, який мав статус смотрящого за цією колонією з волі. Д Б Р повідомило про підозру кримінальним авторитетам та начальнику колонії. Всім обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розлучалися та оформлювали опіку над дітьми. Викрито нову схему ухилення від мобілізації. Перенесемося на Донеччину. Там помічник одного з суддів, колишній правоохоронець, пропонував клієнтам схему ухилення від мобілізації. За три тисячі доларів він забезпечував ухвалення судових рішень щодо розлучення чоловіка та позбавлення батьківських прав його дружини. Таким чином, на папері батько повністю брав відповідальність за дитину до вісімнадцяти років. Самі чоловіки навіть не брали участі у судових засіданнях. Вони отримували від працівника суду вже готові рішення після оплати послуг. Помічнику судді повідомлено підозру. Слідчі перевіряють причетність до вчинення протиправних дій суддів та керівництва судової установи. Рухаємося далі. Д Б Р продовжує виявляти правопорушення посадовців медико-соціальних експертних комісій. Цього разу підозру в декларуванні недостовірної інформації оголошено високопосадовиці Львівської обласної МСЕК. Вона забула вказати у торішній декларації, що користувалася бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцять першого року випуску та Мерседесом дві тисячі двадцять третього року. Якщо скласти вартість двох автівок, то виходить суттєва сума – майже шість мільйонів гривень. Також встановлено, що власниця орендувала в будинку, де проживає, паркомісце. Ну, чим дорожче авто, тим більше дбаєш про його безпеку.
Нагадаю, що навіть в умовах воєнного стану кожен чиновник зобов'язаний заповнювати щорічну декларацію. Якщо інформація про зміни в майновому стані не відповідатиме дійсності, це стане приводом для перевірок, відкриття кримінального провадження та відповідальності у вигляді позбавлення волі на два роки. Йдемо далі. Експосадовець Міністерства оборони України списав дев'яносто чотири мільйона гривень пені львівському бізнесмену. З моменту відкриття кримінального провадження у так званій справі львівського бізнесмена Д Б Р наголошувало, що крім підозрюваних в оборудках з Міноборони України на понад мільярд гривень перевірятимуться на причетність до протиправних дій і працівники оборонного відомства. Сьогодні повідомляємо, що слідство підозрює екс-посадовця Міноборони у зловживанні владою або службовим становищем. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році підконтрольні бізнесмену підприємства уклали договори з Міноборони на постачання військового одягу. Було підписано двадцять три угоди на понад півтора мільярда гривень. Угоди вони підписали, але фактично підприємства не мали необхідних виробничих потужностей, тому не встигали виконувати замовлення в необхідні терміни. Щоб уникнути штрафів, вони звернулися до тимчасово виконуючого обов'язки директора профільного департаменту Міноборони. З матеріалів розслідування стає зрозумілим, що посадовець погодився і в порушення процедури уклав додаткові угоди, якими продовжив строки постачання товарів. Таким чином, виставлені штрафні санкції безпідставно були зменшені з майже дев'яноста восьми мільйонів гривень до чотирьох з половиною мільйонів гривень. Нині Міноборони подало до суду позов щодо відшкодування завданих збитків, а це дев'яносто три мільйони п'ятсот тисяч гривень. Фірмам підконтрольним львівському бізнесмену. Розслідування триває. І найгарячіша новина цього тижня – це оголошення підозри у держзраді чинному народному депутатові Верховної Ради. Його проросійські заяви та дії привертали увагу не лише суспільства, але й правоохоронців. Психолого-лінгвістична та військова експертизи підтвердили, що народний обранець почав завдавати шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці країни ще до початку широкомасштабного вторгнення ер еф. У дві тисячі двадцять першому він заперечував присутність загрози з території Білорусі. Слідство також встановило, що він був в постійному контакті з посольством Білорусі. Неодноразово їздив в Мінськ, проводив зустрічі з бізнесменами, політиками та навіть самопроголошеним президентом сусідньої країни. Саме після цієї зустрічі депутат активно почав заперечувати можливість нападу Росії на Україну з території Білорусі. Окрім того, депутат та його близькі родичі вели бізнес з представниками цієї країни.
Ринок електроенергії та міндобрив дозволяв їм купувати товари за заниженими цінами та через іншу європейську країну ввозити продукцію в Україну і продавати за суттєвою націнкою. Режим сприяння з боку білоруської влади дозволив депутату за півроку отримати півтора мільйона євро чистого прибутку. Водночас в Україну він зміг перевести лише п'ятсот тисяч євро. Решту не вдалося отримати у зв'язку з блокуванням сумнівних транзакцій з боку фінансового моніторингу одного з європейських банків. Також зафіксовано, що за цей час депутат придбав та оформив на родичів три елітних авто загальною вартістю п'ятсот тисяч доларів США. Інші подробиці встановлюватимуться в ході слідства. За державну зраду, скоєну в умовах воєнного стану, можна довічно сісти за ґрати, ще й позбутися майна. Деталі будуть згодом. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.